Всім доброго дня. Переїжджаю в ось таке приміщення нове. Ось виготовляв ворота. Так, площа сто дев'ятнадцять метрів квадратних. Хороші високі потолки. В принципі, у мене завжди була така проблема у моїй цій маленькій майстерні, що у мене там дуже були низькі потолки, отут з цим проблем не буде. Приміщення знаходиться на промисловій зоні. Так, от уже, в принципі, я тут почав працювати, виготовив ворота. Так як воріт не було, тут заглушив, заглушив е- двері. Тут також дверей не було. Заглушив двері. Потім, ну, тут ще, зрозуміло, роботи багато, дуже багато. Навіть по облаштуванню, щоб нормально облаштувати приміщення, от такі всякі от трубки висять. Буду це обрізати, видаляти. Одна така, потім вон там інша. Ось там, де переноска висить, також буду її видаляти. Ну, в цілому приміщення добре, дуже добре, я дуже задоволений, можна сказати, в певній мірі це для мене свято, бо давно вже чекав цього дня, коли вже десь переїду у нормальні умови. Ну, і, власне, яка інша тема цього відеоролику. Хочу вибирати зварювальний стіл, так як, е, так як зварювати там на бетоні там, чи, чи на якихось саморобних там стапелях, то вкрай не, вкрай непрактично, непрофесійно і, ну, як тут кажуть, халтура. Ну, тому прийняв рішення придбати зварювальний стіл. Зварювальний стіл вирішив брати в західноукраїнського виробника, компанія М Т К, місто Буськ, Львівська область. Отож, буду їхати туди, вибирати зварювальний стіл. Ну, власне, це і буде продовженням цього ролика.
І перед тим, як їхати вибирати стіл, мені прислали отакий каталог. Столи виготовляються під замовлення. Виготовлення займає орієнтовно біля одного місяця. Ось, власне, продукція компанії МТК Welding. Це зварювальні столи різного формату, а також оснастка для зварювальних столів. Все, буду їхати замовляти стіл.
Кажу, що ні, бо там вони ще не прострочені, що вчора Григорій Іванович там дуже.
Так, приїхав вибирати зварювальний стіл. Так, зварювальні столи, компанія МТК. Е, доброго дня.
Добрий день.
Е, що можете сказати? Ну, в першу чергу цікавить, е, цікавить розмір стола. Тобто це у вас метр на два, вірно?
Тут у нас представлений метр на два з сіткою отворів п'ятдесят міліметрів.
Ага, так. Отвори шістнадцять, да?
Отвори шістнадцять, між центрами отворів відстань п'ятдесят міліметрів і сітка, розмітка п'ятдесят на п'ятдесят.
шістнадцята система. Ага, ага, зрозуміло. Е, сталь, це у нас сталь. Е...
Це конструкційна сталь, е, аналог нашої нуль дев'ять Г два С, європейський стандарт С триста п'ятдесят п'ять Джей два плюс М.
М. М. Ну, ще варто зазначити, що компанія МТК це наш, по-перше, вітчизняний і, ну, у нас в Західній Україні працюють люди. І компанія рівняється на, на лідерів світового ринку, такі як Siegmund, Siegmund, також інші відомі виробники.
Я мушу зазначити, що в Європі ми також продаємо наші столи.
Е, ще раз?
Маю зазначити, що в Європі ми також продаємо наші столи. Ми маємо дилера в Голландії, який реалізує там по західному регіоні Європи наші столи.
Угу, так. Ага, ага.
Так, знизу є посилення. Сам стіл дванадцять міліметрів, товщина. Посилення чотири міліметри. В общем, стосовно сталі, то о, вона застосовується так само іншими виробниками столів о, за кордоном.
Ця модель сталі застосовується, зокрема, Зігмундом. Просто в них ще є додаткова обробка, така як плазмове азотування.
Mm.
А сталь, ну, використовується та сама.
Той самий матеріал.
ес триста п'ятдесят п'ять, джі два плюс М.
А, а.
Вона міцна по відношенню там, до, наприклад, сталь третьої, звичайної нашої.
Ага.
Вона корозостійка досить. І, як показала практика, ми перепробували дуже багато різного матеріалу, і холоднокатані листи, і гарячокатані різні.
Mm-hmm. Mm.
То ця сталь зарекомендувала себе найкраще.
Mm. Тобто дана сталь, дана сталь використовується на столах Siegmund. Це, в принципі, дуже, дуже добре і дуже, дуже є хорошою відмінністю даних столів. Так, також е, е, ніжки, ніжки будуть фарбовані е, порошков, порошковим пофарбуванням. І так само стіл знизу також профарбований. Знизу. Зверху все так і залишається, бо це робоча зона. Так, ось тут є деяка, деяка оснастка. Такі варіанти. Визначився з розмірами стола. Це буде один метр ширина на два метри довжини. Зробив замовлення. Зараз треба почекати орієнтовно близько одного місяця. І через місяць заберу стіл, відзніму ролик, коли він уже буде в мене в цеху. Дякую за увагу, до побачення.